Неочікуване перевзування. Українка-зрадниця Яна Соломко втекла з Росії до Сполучених Штатів та навіть заговорила державною мовою. І це після того, як на початку повномасштабної війни вона підтримала країну-агресорку. Скандальна виконавиця разом з донькою живе в Майамі у штаті Флорида. Саме там співачка-зрадниця віддала свою дитину до школи. Коли Соломко віддавала її на навчання, привітала усіх із Днем знань українською мовою. Уродженка Полтави, яка досі має український паспорт, до переїзду у США жила в Росії та прославляла злочини окупантів. Будувати кар'єру в Ерефії Яна Соломко почала з 2020 року. Популярність в Україні Соломко здобула після участі у першому сезоні шоу «Холостяк». Коли в Україні почалася повномасштабна війна, скандальна співачка підтримала дії країни-агресорки та виступала на пропагандистських концертах, ба більше, присвячувала їм пісні. На початку цього року Соломко разом зі ще одним зрадником, продюсером Юрієм Бардашем, випустила пісню «ННН», в якій описує, що її коханий є військовим російської армії.